З Дніпра до Кам'янського запустили перший швидкісний електропоїзд. Серед пасажирів Віталій. Чоловік приїхав з Києва, аби навідати рідних у Кам'янському. Каже, раніше на дорогу витрачав понад годину, на електропоїзді – сорок хвилин.
Це дуже зручно, особливо коли ти працюєш десь за містом чи в місті. Тобі потрібно то лі на Кам'янське приїхати, то лі до Дніпра. Думаю, раз на місяць точно буду сюди приїжджати. До друзів, по роботі.
Провідник Дмитро Лопушанський розповідає, приміський поїзд оснащений портами для заряджання гаджетів.
Підзарядка для гаджетів, павербанків, щоб людині було комфортно, це інваліда і всім зарядка.
У першому та останньому вагонах встановили пандуси, інклюзивні вбиральні з пеленальним столиком та навігацію шрифтом Брайля.
Також в цьому поїзді, в першому та останньому вагоні є пеленальний столик для дітей. В цьому поїзді, в першому та останньому вагоні є місця для людей з інвалідністю, також є місця для візків, щоб людина могла зручно пересуватися.
Щоденно з Кам'янського до Дніпра і зворотньо їздять чотири тисячі людей. Потяг розрахований на тисячу пасажирів. Зупинятиметься він на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Перший поїзд з Дніпра відправлятиметься о п'ятій чотирнадцять, а останній – о дев'ятнадцятій десять. З Кам'янського з шостої чотирнадцять до двадцятої чотирнадцять. Час в дорозі в обох напрямках – сорок хвилин, а вартість квитків – від дванадцяти до вісімнадцяти гривень.
У нас є новинка, можна купувати квиток через чат-боти, це Viber, Telegram, можна онлайн сплатити за квиток, щоб не стояти в черзі.
Керівник пасажирського напрямку Олександр Перцовський каже, два склади приміських електропотягів для цього маршруту оновили на Київському електровозоремонтному заводі. Модернізація тривала два місяці.
Це вагони і поїзд оригінально з Луганського тепловозобудівного заводу. Тобто це дуже символічно, що повертаємо українське те, що було відібрано. Дуже багато різних компонентів українського виробництва, сидіння, вікна, це все нове, системи інформування, освітлення.
Приміський поїзд до Кам'янського – це перший етап проєкту «Dnipro City Express». Голова правління Укрзалізниці Євген Лященко каже, в квітні дві тисячі двадцять четвертого року такий приміський поїзд запустять до Синельникового. З початку дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця капітально модернізувала дванадцять електропоїздів по всій Україні. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.